Добре. Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Так що, друзі, неділя продовжується. Хлопці відвезли картоплю, я вже посправлявся по господарству, повідшкрібав, попідстеляв. І так як у нас сьогодні неділя, день дезінфекції, тобто санітарний день, стараюся в неділю е, ну, організувати такі процедури, які мені краще робити, коли мені менше там дзвонять і менше мене смикають. Тобто в неділю я стараюся завжди там е, ставлю там якісь профілактичні процедури, ну а також роблю е, суху дезінфекцію у нашому такому примітивному сараї. Питали, з чого зроблений сарай. Я написав з хламу, людина на, ну, смайлик сміється. Ну, хто не дивився моє відео, ізначально, от, я розповідав про історію, як я почав займатися свиноводством. І цей сарай строївся за чотири етапи, тобто чотири роки по чуть-чуть я тримав господарство, не тримаючи свиноматок. У цих двох клітках я проводив експерименти, тобто свині, які сиділи на сипучці, на гранулі, свині, які сиділи без картоплі, з картоплі. Тут були корита врізані отакого плана, як ось в цьому. Ще ось осталося із старих добрих, так сказати, часів кориця. Є в мене такі корита товстостінні з такої труби. Ну, от воно осталося, так я його і не вирізав. Стоїть у нас воно кормушка на дорощування, ну, але використовую цю. З цієї кормушки дуже деякі групи, буває, одні люблять, одні не дуже. Коли не люблять, я ставлю пластмасову бункерну кормушку або металеву з нержавійки. Так що, друзі, такі справи. І на першому кадрі, коли я почав знімати, ось кабанчик, кстати, той, що я казав, не камільфо, воно з сіменниками, нормально стабілізувався, все в нього хорошо, все в нього замечательно. От, і хай він трошки менший від того, що поїхав на гребінку, ну але теж непоганий. І виділяються сіміннички, немає ніяких гриж, активненький, все в нього хорошо. Так що Хай поки буде з сімінниками, одрізати я їх завжди успію, сам можу це зробити швидко і чітко з допомогою кума. Раз, два і усьо. Так що, друзі, ну а цей кабан самий здоровий, ну воно завжди, коли здорові свині, бувають нюанси. Тобто він не такий, як усі, в нього он грижа вилізла пупова. Якби ми його ставили на хрячка, тобто він не пішов. І була в мене така ситуація, воно пупова грижа, і питали мене, чи при пуповій грижі можна доростити свинку до ста кілограмів. Можна і більше, але треба дивитися. Можна і зробити операцію, ну але то дуже таке неблагодарне діло, тому що треба кабанчика окремо ставити, ставити на дієту і ну, просто не, не є це добре. Якщо це у, у, у плані на потоці вирощувати і реалізовувати, то хай лучше воно буде так, як воно є. Он самий здоровий, воно видно, да, така у нього грижка пупова. Він себе почуває нормально, все в нього хорошо, але треба дивитися, може в будь-який момент бути е, заворот кишок. І ну, коли дивимося, що кабанчик лежить там чи свинка, то краще це все діло, ну, предусмотріть і зарані взяти там, ну, вже зробити, як кажуть у нас деякі ветеринари, дорез. Ну, у них, якщо там якась ситуація стається, зразу доріз. Доріз. Чому? Ну так краще. Так що, друзі, оця процедура нравиться, я думаю, що в більшості моїм колегам, які займаються свиноводством, коли свинки стоять біля корита і хвостиком е, крутять, е, то все нормально. Питали, яка гранула краща для малих поросят. Ну, друзі, якщо взяти в тому бункері у нас стартовий комбікорм десять тридцять в тройки закатаний, то тут у нас закатаний в двоєчки, маленький. Так двоєчку їдять краще. Не знаю чому, ну якось так. Ну воно видно, да, кабанчик. Він такий спортивненький, підтягнутий, о, ну але все нормально, живенький і все буде добре. Тут у нас також все чинчинарем. Перекинули ми двох кабанців, я в прошлому відео говорив. Перекинули ми е, тих, що народилися з ними, ну але е, так сталося, що ми їх підкинули до Машухи, і ті поросятка, ось один, один у нас кабанчик, і ось другий. Е, тобто росли з іншою мамкою, ну але потім ми їх вже збили всіх у кучу, ну а потім ось розподілили. Тобто тих більших кабанців укинули туди, бо в нас пропала свинка, а тут залишилася тільки одна з їхніх родичів, ось вона, дрисля, що була. І самих маленьких ми поотбирали і зробили таку санітарну групу. Ну, це в нас тут одні кабанці, калюнчики, постраждалі. І зробили таку групу е, санітарну, да, таких дрищиків. Ну, їдять, все нормально. Хтось там, воно, ні, ну, нема поки ніякого жидкого поносу, ну, але хтось там воно ходить жидким. А малиші наші, е, ті, що відлучені, також он зранку вже налив молока, правда, половину випили, ще все не допили. Зразу кидаються, починають пити, потім по чуть-чуть попили і все. Їдять корм, п'ють молочко. Так що, друзі, суха дезінфекція у нас сьогодні. Зараз будемо робити профілактику, профілактику в сараї. От, хтось каже, дорого, недорого. Ну, дорого мені теж, наче коли купляєш мішок і там виходить шістсот п'ятдесят чи шістсот гривень, то наче дорого, можна купити дешевше. Але коли ти вже працюєш з тим препаратом і він тобі в якийсь період часу є в тебе порівняння і закрив деякі питання, то я думаю, що просто немає сенсу. Якщо ти розкидаєш там чотири мішки на місяць по шістсот гривень чи по чотириста, і якщо в тебе ця кількість поголів'я, вона оправдовує на кожну свиню, там воно розходиться, ну, якась кількість, да? Тобто це все можна порахувати, от, на кожну голову розкинути, і буде йти затрата. Ну, ми робимо, тому що так потрібно. Ну, і, грубо говоря, да, там чотири неділі, дві тисячі чотириста в місяць, чи там тисяча шістсот, є різниця, але без цього ніяк. Е, щас я піду в той сарайчик, кажу, ну не в той сарайчик, а це ж воно все ж достраювалося, все, таким методом сарай зроблений, такі стіни, це воно знаружі, це тут теж була наружна стіна, тут була мінеральна вата п'ятдесят і зашито таким ось металом. Тобто тут ми вже добудувалися і врізалися. От таким методом труби, до труб нашиті бруски, ну тут вже ми трошки все зашили, досточку прицепили, і от таким методом. Це теж була стіна в свій час. Так що такий у нас сухий дезінфектор Дезосан Вігор. За рекламу мені не платять, так що, але питаєте, е, чим я користуюсь, я користуюся таким Дезосаном Вігором. Е, питаєте по запаху в сараї, по мухам. Ну, по мухам липучки. В цьому, в цьому році тільки липучки і вентилятори. Вентилятори під потолком такі, от, розганяють вони воздух. І витяжки, які йдуть на вулицю, і суха дезінфекція. Мухи є, але їх не так там, що капут там. Вони й зараз є, воно, де в теплих місцях, в углах вони сідають. У нас навіть на Новий год є мухи, приїжджаєш там в аптеку, береш там якийсь препарат, вона каже, а де откуда у вас ті мухи? На Новий год на вулицю. Ну, а у нас вони є. В сараї, значить, тепло, кочегаримо буржуйкою. По поводу запаха. Я вже говорив неодноразово, якщо людина буде не митися, то вона теж буде вонять. Ми стараємося вбирати утром і вечором. Тобто, щоб не було, як би не було, можемо чи не можемо, але це ми робимо. І ну, така у нас ситуація в клітках. Звісно, коли жарко, їм фіолетово, вони лягають там, де мокріше. Хтось писав там насип соломи в угол, щоб свинки лежали в углу. Вони і так лежать в углу.
Я маю на увазі там, де під, підстелено, отак воно. Воно є ще дерев'яний щит, але їм подобається отут. Вони лежать і так у кожній клітці. О, там воно сухіше, ці взагалі культурні завжди какають біля дверей, всі какають з тої сторони. Ну, тобто, кожен по-своєму. Так що суха дезінфекція, заношу її, ну, методом. Зараз буду надівати масочку і трусити отаким методом. О, тобто проходжуся і скрізь це все діло кидаю. Поросятам це не вредить. Так, не кашляє, воно чамара так кашляє. О, так що зараз ще у нас починається осінь. І коли е, осінь або весною проявляються деякі хвороби, якщо є вони в господарстві. Ну, а також отакі легочні заболівання, там, якщо є у поросят або якась патологія, вони проявляються. Ну, це воно родилось таке нечмидне із самого народження, не знаю, буде з нього порося чи ні. Е, витягували ми навіть дрищів. Хто дивиться мій канал, ця партія теж не камільфо, ну, але всі красиві, всі замечательні. Ну, але теж якісь вони не камільфо. Так що, друзі, на цьому, я думаю, буду завершувати своє відео. Зараз буду робити суху дезінфекцію. О, дівчатки вже почули. Це дівчатки дві я відсоєдинив проти правил. Возможно, спарую. Звісно, таких, ну, не, нежелательно парувати. Ну, але я спарую і буду тренуватися. Так що в кориті пусто. Чому? Тому що їм сиплю півтора кіла утром кожній, півтора вечором, тобто три кіла на брата чи на двоїх, або три кіла е, на одне порося на сутки. Всі ось на свободній відгодівлі, всіх їжа є. Так що, друзі, свиноматки або майбутні мамки желательно відсоєдинити і поставити їх на норму. От. Ну, а з поросятка всі сидять на відгодівлі. Так що, друзі, таранчук росте. Усім, друзі, бажаю мира, здоров'я і добра. Е, так, щоб, я ж кажу, щоб не було запаха, е, люди миються кожен день, хтось миється раз у год, то від нього тхне. Так що, якщо задницю не витирати, то людина теж буде воняти. Так само і тут, якщо убирати, то цим ми мінімалізуємо запахи і буде у сараї набагато приємніше, сухіше. Ну, якось так. Ну, хто дивиться мої відео, в сараї у мене ніколи на проходах не буває мокро, да і в клітках теж сильно немає такого кіпіша. Так що, друзі, все, на цьому все. Всім бажаю мира, здоров'я і добра. Хтось воно вже п'є молоко, хтось їсть комбікорм. Так що всім пока, всім скорішої перемоги, мира і добра. Ну, а хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Ох і миші.